Працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» продовжують виконувати важливі роботи, аби забезпечити стабільне та безперебійне водопостачання у домівки кременчужан. Наразі на одній із аварійних ділянок водогону діаметром шістсот міліметрів замінюють сто тридцять метрів старої труби. Роботи виконуються методом санації, що дозволяє значно скоротити час виконання та обійтися без масштабного розриття і перекриття дорожнього руху.
Проведення ремонтних робіт було значно ускладнені саме під путепроводом, де ця труба йде в чохлі діаметром тисячу міліметрів. Тому було прийнято рішення замінити цю аварійну ділянку для того, щоб унеможливити в подальшому витоки, які було важко ліквідувати. Зараз тривають роботи з прокладання труби, з залученням підрядної організації відбувається пайка цих труб.
Поліетиленова труба має низку переваг, вона не піддається корозії, не накопичує відкладень і гарантує стабільне водопостачання на тривалий період. Крім того, цей матеріал екологічний і довговічний, що дозволяє зменшити втрати води на раніше аварійних ділянках та підвищити надійність всієї водопровідної мережі.
Підготовчі роботи, які тривали до цього, теж були досить тривалими. Довелося замінити дві засувки шістсот міліметрів, переключити існуючих споживачів для того, щоб вони не відчували незручності, тобто всі залишаються зараз з послугою централізованого водопостачання. Тому наразі плануємо десь протягом двох тижнів цю ділянку замінити.
Після завершення робіт мешканці Кременчука зможуть розраховувати на надійне водопостачання без перебоїв, а оновлена ділянка водогону значно зменшить ризик аварій та забезпечить стабільну роботу всієї мережі міста. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.